Добрий день, шановні платники податків. Я хочу нагадати, що у 2025 році земельний податок мають сплачувати власники земельних ділянок та паїв та постійні землекористувачі, фізичні та юридичні особи. Об'єктами оподаткування земельним податком є земельні ділянки, які перебувають у власності або у користуванні, і земельні частки, паї, які перебувають у власності. Розміри і ставки земельного податку встановлюються органами місцевого самоврядування, які самостійно встановлюють ставки плати за землю та пільги щодо земельного податку, що сплачується на відповідній підпорядкованій ним території. Відповідні рішення місцевих громад мають бути оприлюднені та, як правило, бути доступними онлайн на сайті відповідних органів або на сайті Державної податкової служби України. Крім тих пільг, які встановлюють місцеві громади, Податковий кодекс України встановлює наступні пільги по сплаті земельного податку для фізичних осіб. Відповідно статті 281 Податкового кодексу України. Від сплати земельного податку звільняються інваліди першої та другої групи, фізичні особи, які виховують трьох і більше дітей віком до 18 років, пенсіонери за віком, ветерани війни та особи, на яких поширюється дія закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, в тому числі учасники бойових дій російсько-української війни. Фізичні особи визнані законом особами, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи першої, другої та третьої категорії. Звільнення від сплати податку за земельні ділянки, передбачене для відповідної категорії фізичних осіб, поширюється на земельні ділянки за кожним видом використання в межах граничних норм. Перше – це для ведення особистого селянського господарства в розмірі не більше як 2 гектари, для будівництва та обслуговування житлового будинку та господарських споруд присадибна ділянка в селах не більше як 0,25, в селищах не більше 15 сотих і в містах не більше 10 сотих гектара. Для індивідуального дачного будівництва не більше 10 сотих гектара. Для будівництва індивідуальних гаражів не більше 1 сотої з гектара. І для ведення садівництва не більше 12 сотих гектара. Від сплати податку звільняються на період дії єдиного податку четвертої групи власники земельних ділянок, земельних часток, паїв та землекористувачі за умови передачі земельних ділянок та земельних часток в оренду платнику єдиного податку четвертої групи.
Якщо фізична особа, визначена статтею 281, має у власності декілька земельних ділянок, тобто людина має пільги, але вона має декілька земельних ділянок одного виду використання, то така особа до 1 травня поточного року повинна подати письмову заяву в довільній формі до контролюючого органу за місцем знаходження земельної ділянки про самостійне обрання або зміну земельної ділянки для застосування пільги. Пільга починає застосовуватися до обраної земельної ділянки з базового податкового звітного періоду, в якому подано таку заяву. І ще раз зазначу, що органи місцевого самоврядування можуть встановлювати і інші пільги для фізичних осіб. Яким чином нараховується плата за землю? Податкова служба самостійно розраховує суму податку для фізичних осіб за місцем розташування земельної ділянки. До 1 липня платники отримують податкове повідомлення рішення із детальним розрахунком суми до сплати. Юридичні особи та фізичні особи-підприємці повинні щороку обчислити суму податку станом на 1 січня та не пізніше 20 лютого подати до податкової служби за місцем перебування земельної ділянки податкову декларацію. Дякую вам за увагу. Всього найкращого.